Давайте подивимось на наш робочий стіл, тобто на оточення нашого робочого столу. В даному випадку використовується графічне оточення, яке називається Mate. Mate — це є якби продовження або варіація графічного оточення GNOME. В принципі, про графічні оточення, про їх види ми поговоримо в наступному відео. А в цьому відео давайте спробуємо змінити якби тему нашого робочого столу. Як бачите, зараз по замовчуванню, ну, не дуже красиво, вона така вся сіра і якась така <laughs> по-осінньому депресивна. І мені вона не подобається. Тому давайте зайдемо у центр керування. Ось. І зайдемо у категорію "Зовнішній вигляд". Ось тут можна змінювати теми нашого робочого столу. Можна вибрати якусь кольорову, якби набір кольорів, подивитися, як у нас іконки змінюються. В принципі, всі вони одинакові, просто відрізняються кольорами. Це нас мало цікавить. Давайте більш якби глибше копнемо і подивимося, наприклад, виберемо якусь тему і натиснемо кнопку "Налаштувати". Одразу у нас з'являється вікно, де є декілька вкладок. В одній з них елементи керування, тобто якщо ми виберемо якийсь пункт, ми побачимо, як змінюються самі вікна, змінюється тема нашого графічного оточення. Mintix — це є тема по замовчуванню, це якраз та, яка по-осінньому депресивно сіра. Ось, давайте виберемо щось на зразок ось цього, таке більш схоже на класичний Windows. Ось, так само тут можна побавитися з кольорами в цій вкладці. Це дуже довго можна, безкінечно довго вибирати кольора. Можна поміняти рамку вікна. Оце те, що у нас зверху, наприклад, якусь таку або таку поставити. Можна зробити вікна схожими на класичний Windows, такі як 2000 або Windows 98. Також можна поміняти піктограми, зображення наших піктограм. Ось. Також цю тему можна зберегти, можна встановити нову. У нас тут нових тем зараз немає. Давайте зробимо наш робочий стіл схожим на Windows 10. По-перше, давайте поміняємо тло, тобто шпалери нашого робочого столу, бо ця сіра тема мене скоро доконає. Як бачимо, у нас тут є дуже великий вибір, широкий. Можна встановити якусь, наприклад, ось такі шпалери.
Щоб вони нам нагадували про літо. <clears throat> Досить красиві. Так, давайте зробимо наш робочий стіл все ж таки схожим на Windows 10. Для цього давайте ми скачаємо спочатку тему з інтернету. Тут, бачите, вже є така кнопочка "Отримати теми з мережі". І одразу в нас запускається наш браузер Firefox. Це вікно ми поки що можемо закрити, щоб воно нам не заважало. Так. Загружайся. Грузиться трошки довго, тому що віртуальна машина — це все-таки віртуальна машина. Отже, ми попадаємо на сайт, де є ціла колекція різних тем. Заходимо сюди. Ось. Як ми можемо бачити зараз, у нас тут є просто дуже-дуже багато різних всяких тем, просто таки безліч. Тут щось біля сотні точно є. Ось давайте виберемо ту тему, яка нас цікавить, в даному випадку Windows 10. Тиснемо. Тут одразу декілька скріншотиків є, тут можна почитати, власне, що ця тема собою являє. Нас це зараз не цікавить. І тепер скачуємо тему. Нажимаємо Download. Далі нам каже, що треба почекати 3 секунди. Якщо ви такі нетерплячі, то нажміть сюди. Ну, ми все-таки почекаємо, поки почнеться завантаження. Ось почалось завантаження, і усі наші скачані файли <clears throat> автоматично качаються у папку, так само як і Windows, вони качаються у папку завантаження, а ви в яку подумали. Відкриваємо нашу папку і дивимося на наш скачаний файл із темою. Так, єдиний нюанс, що наш менеджер зовнішнього вигляду, він формат zip не підтримує, тому треба цей архів перепакувати.
<clears throat> Перепакувати в інший формат, тобто, наприклад, в tar.gz, тобто це такий формат, який підтримується Linux. Тиснемо "Створити". Ось. До речі, можна побачити навіть, що tar.gz важить 1,3 МБ, а zip 1,5, тобто <laughs> формат zip трошки програє навіть ось цьому формату. Добре, йдемо тепер. Так, це ми це діло закриваємо, інтернет нам зараз не потрібний. Йдемо тепер знову у менеджер, тобто у центр керування. Ось. Заходимо в категорію "Зовнішній вигляд". Тут у вкладці "Тема" нажимаємо кнопку "Встановити". Встановити і йдемо в папку, де ми завантажили нашу тему. Ось наш пакунок Windows 10. Натискаємо "Відкрити", і тепер нам пишуть, що коректно встановлена тема, гаразд. Йдемо, тут точніше нажимаємо кнопку "Налаштувати" і бачимо, що тут у нас з'явилася така штука, як Windows 10 Dark. О, цікаво. Я, до речі, цю тему ще не качав, я качав класичну Windows 10. Ну, давайте подивимося, між іншим, на неї. Оп. Рамку вікна ми поміняли. Так. Закрити. Все, тепер наш робочий стіл, в принципі, більше нагадує Windows 10. Давайте ще змінимо панель задач. Ні, не це я хотів. Панель задач, зайдемо у властивості. І тут задамо розмір. Розмір 40 точок, тобто 40 пікселів. Бачимо, як одразу вона розширилась, стала більш зручною, піктограмки стали більшими. І це нас не може не радувати. Далі задаємо колір нашій панелі. Він буде чорним. Гаразд. І задамо прозорість. Зробимо його таким напівпрозорим. Ось так. Ось. Ну, тепер наше оточення якось стало по-інакшому виглядати. Така темна тема. <laughs> Темна тема. Ось. І, в принципі, можна тем качати, як я вже показував на сайті, там їх дуже багато, можна змінювати на ваш смак. Давайте тепер поміняємо набір наших значків, піктограмок, тобто, бо ці мене якось не дуже той радують, якісь не дуже красиві, а із стандартних наборів щось ніяке мені не подобається. А мені подобається набір значків, який я зараз завантажу з інтернету. Для цього ми йдемо на один такий сайт, який називається Compizomania.blogspot.com. Так, є. До речі, це дуже цікавий ресурс для тих, хто хоче детальніше ознайомитися із Linux. Тут дуже багато статей є на різні теми, і про зовнішній вигляд, в тому числі, і там про те, як встановлювати програми. Там. Коротше, дуже багато різних. Так, нас зараз цікавить одна стаття. Одна стаття, яка називається... Ось. Установить набор значков Elementary Icons. Elementary OS ще одна операційна система, яка роблена на ядрі Linux. Ось, і теж орієнтована на таких простих користувачів, як ми з вами. Тобто рівноцінна як Ubuntu, як Linux Mint. Дивіться, нам тут потрібно зробити <clears throat> деякі маніпуляції, а саме ввести команди в терміналі. Для цього ми відкриваємо термінал і просто звідси копіюємо команди у термінал, тиснемо Enter. Далі у нас питають пароль. Пароль завжди нас питають, його завжди потрібно вводити, щоб отримати права адміністратора. Ось. І ми просто копіюємо команди і вставляємо в термінал. Зараз нам з цим розбиратися не потрібно, яка команда за що відповідає, просто виконувати, як то кажуть, копіпастити. Ось так, чекаємо, поки оновляться наші репозиторії. Так, коли ми додаємо якийсь новий репозиторій в список, то нам потрібно список цей оновляти. Про репозиторії ми поговоримо трішечки пізніше. Знову ж таки копіюємо команду, вставляємо в термінал, і у нас починається завантаження і встановлення пакунку із піктограмами. Завантаження у нас завершилось. Тепер ми можемо закрити наш термінал, можемо закрити наш браузер, він нам зараз вже не потрібний. І знову йдемо у центр керування. У Windows вона називається панель управління. Центр керування.
Зовнішній вигляд. Тепер натискаємо "Налаштувати", йдемо у вкладку "Піктограми" і бачимо, що тут у нас додалися дві нові, якби, категорії. Вибираємо одну із них, і наші значки помінялися. Ось навіть тут ми бачимо зміни. Так само можемо зайти, от, наш комп'ютер помінявся, можемо зайти в комп'ютер, подивитися, як помінялися наші значки. Тобто, ну, все стало якось більш красивіше, більш няшніше. <laughs> Ось. В наступному відео ми з вами познайомимося із різними графічними оточеннями робочого столу та будемо їх змінювати.